Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш проект UKRLIFE.TV та видавництво «Дух і літера». Сьогодні наш гість – знаний український письменник Богдан Жолдак. Інша роль пана Богдана – він керівник курсу кінодраматургів, кіносценаристів Інституту Карпенка-Карого. Вітаю вас, пане Богдане.
Доброго дня.
Я думаю, що про літературу ми поговоримо з вами якось іншим разом, а цього разу я хотів би вас розпитати про вашу діяльність в цьому кінематографічному інституті. З одного боку легендарному, з іншого боку, ну, різне буває, як і всюди в світі. І все ж таки сьогодні є певний етап відродження українського кінематографу. Розкажіть, будь ласка, про це. А потім я попитаю про ваші персональні ролі, про курси, які ви ведете, про те, що відбувалося на факультеті за ці останні, мабуть, десятиліття, так?
Так. Ну, справа в тому, що зараз дійсно відродження українського кінематографу. Чому? Тому що кіномитці здобули нарешті свободу. Свободу від держави, від продюсерів, від чого завгодно. В чому це виражається? Вже тут у нас в Києві є, наприклад, кілька кінематографістів, які знімають, монтують, озвучують, роблять фільми одноосібно, виявляєте? Причому це хорошої якості фільми. Ну, бувають різні, але це вже можливо. Завдяки тому, що зараз цей виробничий процес став, ну, без всяких цих здоровенних проявочних, друкувальних комплексів, наприклад, в межах хорошої відеокамери, то зараз дуже піднялася потужна оця сила, на якій все тримається. Це кіноаматори. І фільми яких на всеукраїнському фестивалі, наприклад, кінокамерії, показують дуже високий рівень. Тобто, що це все засвідчує? Що Україна, яка споконвіку була кінематографічна по ментальності, раптом здобуває можливість реалізувати себе в цьому напрямку. Ну, наприклад, якщо говорити про кіносценаристику, то от ми зі своїми студентами організували всеукраїнський кінофестиваль кіносценаріїв. Тобто це кіносценарії, які ще не були реалізовані. Ну і щороку до нас приходить там більше 200 сценаріїв.
Хто ж їх читає, Богдан?
Я читаю. І читає відбіркова комісія. Із них 100 ми беремо до розгляду. Ну, там бувають ніякі. Ну, я хотів би сказати таку інтересну річ, що ці навіть ніякі сценарії, якщо їх, скажімо, розгрупувати тематично, перетасувати, то можна робити непогані серіали.
Тобто це матеріал, це все матеріал, тому що за цим стоїть якесь життя, якісь там сюжети і чимало є цікавого. Найбільше вражає те, що відбувається дійсно величезне відродження українського кінематографу. В чому справа? Нарешті наше кіно, особливо мистецьке, естетське, здобуло свободу від держави, від дорогого кіновиробництва, від фінансистів, продюсерів і різних людей, які цим кіном керували і довели його ось до такого стану, в якому воно опинилося. А річ у тому, що нова техніка, яка зараз з'явилася, наприклад, перфектні камери, які дають височезну якість, комп'ютерні програми для монтажу, які доступні для всіх, вони зумовили такий феномен, що одна людина легко знімає, монтує, озвучує кінофільм повнометражний, наприклад. Ну, якщо там у неї є кілька ентузіастів, то дуже легко собі уявити. От, наприклад, є такий Віктор Політов, той зняв уже штук 5 повнометражних фільмів. Із них 3 класні.
Художній?
Вони художньо-документальні. Тому що ну, в нього такий жанр. Він, уявляєте собі, чоловік все життя працював на Інтері ведучим кінооператором і осатанів оцих паркетних зйомок. І коли з'явилися камери, про які я кажу, то він почав робити те, що він хоче. От те, що йому наболіло за ці 15 років, він зняв колись дуже багато фільмів на кіностудії Довженка, і він тепер вільний чоловік. Він
Пане Богдане, а от ці фільми, про які ви говорите, які створює там одна людина чи дуже невеликий колектив тих, хто працює над фільмом, а вони якісно того ж рівня, що можуть бути повнометражні фільми, ну не маю на увазі якісь там батальні сцени, там інше, інше, інше. Але ж як таке клубне кіно, як елітарне кіно, вони абсолютно повноцінні з вашої точки зору.
абсолютно повноцінні. Є дуже високої якості фільми, багато з них засвічуються на таких естетських кінофестивалях. Ну, наприклад, «Відкрита ніч» на Андріївському узвозі і на інших кінофестивалях. Тут ще справа в тому, що навіть от те, що ви сказали, батальні сцени зараз теж робляться дуже високоякісно в Києві. У нас тут десь 10 продакшенів, які роблять так звані спецефекти. Вони працюють на весь білий світ. Ви будете здивовані, коли узнаєте, що 6% європейського ринку в цій промисловості спецефектів робиться в Києві. Розумієте, тут наша держава ще не роздавила цих самодіяльних геніїв, які вміють досконало робити. Ну, наприклад, всі ми пам'ятаємо фільм «Нічний дозор», «Денний дозор» або «Майстра і Маргариту». Всі комбінахи зроблені в Києві, дуже складні і дуже високоякісні і так далі. Тобто нема проблеми навіть в цьому плані.
Але все це стосується особливо естетського кіна, яке не може бути окуплене широким прокатом. Проблема цього кінематографа, знову ж таки, в державі. Держава не захищає авторські права ніяк, принципово. Навіть оце от бюро захисту авторських прав, ті копійки, які все-таки надходять до деяких митців, і то вони умудрились розікрасти, всі були вражені.
Більше запитати про те, про той потенціал, про який ви мені розповідали, про потенціал кінематографістів, сценаристів, як він народився, звідки він і хто вони?
Да. Ну, взагалі-то потенціал цієї України, яка переповнена фантазіями, романтичними мріями, різними візуальними уявленнями, живописними, поетичними, літературними, це той потенціал, з яким імперії вели убивчу війну протягом тривалого часу. Але найперший фільм Йосип Тимченко за 2 роки до Люм'єрів показав тут. Перший у світі вищий учбовий заклад кінематографії був створений Черняхівською в 1918 році у Києві. Найперший інститут, який тут функціонував і був досконало знищений потім більшовиками, був у Києві. Це важко в це повірити. Потім його розтрясли, репресували, перевезли студентів деяких і викладачів в Москву і заснували ВДІК. А про цей інститут були знищені усі згадки. От, тобто це такий потенціал, але поза цим мене що вражає. Ну, от, наприклад, я бував членом журі в коронації слова по сценаріях. Ну, приходить більше тисячі сценаріїв на коронацію слова. Із них є геніальні, є професійні, а більше, звичайно, це такий мотлох, який, до речі, теж можна було використовувати в той спосіб, що я вам сказав. Але мене що вражало, що люди, які не мають ніякої навіть гуманітарної освіти, досконало пишуть сценарій. Чому? Тому що у них працює вигадка і працює фантазія. Деякі з них навіть домагаються того, що записують його технічно і методично в голлівудській формі запису. Це дуже противна така система. От, але навіть вони це освоюють. Чому? І все це робиться самотужки. Та в нас взагалі Україна – це країна волонтерів. Армія волонтерська, книговидання волонтерське.
Ну вже, пане Богдане, це і так, і не так. Волонтери зіграли свою роль, в тому числі в усьому. Але ж казати, що ми сьогодні волонтери, ми сьогодні професіонали, не гірше, ніж будь-де в світі. Інша справа, що там держава не допомагає, але ж ми вже знаємо давно, ну, знамениту формулу, що дякувати Богові не заважає.
Так. Ну, а все-таки потім, коли Україна почала здобувати незалежність, вирішили все-таки зробити знову, відродити вищу кіносценарну освіту. І це робив Юрій Ільєнко, який був завкафедрою в нашому інституті.
І коли він сунувся по кабінетах, то він отетерів, виявляється, в переліку професій, які перебувають в Раді міністрів, там є від космонавта до прибиральниці, усі абсолютно професії, повністю відсутні хто? Сценаристи і відсутні письменники. Тобто є книгарні, друкувальні, редактори, коректори, є гримери, є оператори, є режисери. Сценаристів і письменників нема. Чому? Тому що держава комуністична апріорі закладала програму стримання і винищення кінематографу. От, ну, але вони нарвались на Юрія Іллєнка. Юрій Іллєнко не став битися лобом у стіну і пробивати, виявляєте, скільки років це пішло б на те, щоб тільки узаконити нашу професію. А він знайшов там таку гратку – літпрацівники. Літпрацівник – це найнижча ступінь газетного виробництва. Це навіть, але звучить літпрацівник. І він дописав через тире літпрацівник – сценарист. І не треба було долати бюрократичну машину. Таким чином, значить, а як я потрапив у це діло? Йому потрібна була програма. А програм же ж нема. Мало того, що нема, їх і толком тут і не було, і літератури не було. І мені Іллєнко каже, ну що тут тобі вигадувати цю програму? Ти художні фільми писав? Писав. Документальні, мультиплікаційні, науково-популярні. Тобто, отак, як ти писав, отак і складай програму. І я склав цю програму, вона була затверджена, і почалося оце діло, нова вища освіта кіносценаристів на Україні. Так що я можу хвастатися.
То до вас ніхто не читав кіносценарію чи теорію кіно?
Ні, вони викладалися факультативно на різних факультетах, наприклад, в режисурі. Ну, ви будете здивовані, що у нас ще й досі немає, наприклад, театральної драматургії вищої освіти взагалі. Ну, це ж смішно, але це не випадково. От, і такі хитруни, як Юрій Іллєнко, ну і трошки я, да, удалося якось проникнути, значить, в цю вищу освіту, і ми тепер, ну, скажімо, користуємося плодами цієї роботи, тому що дуже багато потужних сценаристів вже випущено.
Чи Богдан Жолдак? Скажіть, будь ласка, ви говорили, що за сценаріями українських авторів виходять фільми не тільки в Україні.
Так.
І що, які ви можете назвати, чи є така практика, чи є такий попит?
Ну, деякі фільми на кінофестивалях зроблені самостійно, практично, перемагали в Парижі, тобто написані і створені українцями. От деякі сценаристи, от, наприклад, моя випускниця Дуже таке цікаве прізвище в неї, Дегтяр Кржичевська. Вона насмалила для Голлівуду кіносценарій, який зняв знаменитий Алан Бадоєв, і називався він «Orange Love». От, це за голлівудівські гроші виявилося, що це найперший сценарій в історії України взагалі, який був проданий
Голлівуду.
<laughs> неймовірно. Справа в тому, що інші наші роботи і фільми не попадають, скажімо, в те велике американське і європейське виробництво, тому що там зовсім інші вимоги. Тому що багато з того, що для нас дуже важливо тут, для них абсолютно незрозуміло за кордоном. Тому треба пристосуватись до тої машини. От. Ну от, наприклад, зараз моя випускниця Оксана Олійник, тут, здобувши в мене магістратуру, вступила в Лос-Анджелесівську кіношколу, да, кіноакадемію.
Кіноакадемія.
І вона там зараз учиться цілий рік, там страшне навчання, там по 14 годин в день вони вчаться, але вона здобуває цей досвід і приїде сюди. Вона вже тут була на канікулах і провела величезні майстер-класи, як це робиться в Голлівуді. От. Тобто ми потрохи...
Богдане, ми живемо вже в нову епоху, коли от більшість тих, з ким працюємо ми, з ким працюєте ви, мають можливість отримувати освіту в світі.
Так.
Практично тільки ліниві сьогодні з студентів Києво-Могилянської академії не продовжують свої навчання в Сорбонні чи в Варшаві. Це правда. І знаєте, це відрізняється серед тих вузів, які сьогодні є, вищів. А є ті, які знамениті, як та наша академія, і є такі, які практично працюють, як працювали вчительські інститути там 40-х чи 50-х років. Нещодавно в мене була одна така студентка, ну жахливо. А ті, які приходять до нас з академії, вони майже всі, ну, це вже європейський рівень студентів. Вони вміють, вони знають, як правило, там декілька мов, вони слухають лекції англійською вільно. Майже всі в своїх біографіях пишуть, що там навчалися, там стажувалися, такі-то міжнародні проекти були. Я думаю, що це безумовно стосується і кінематографістів, хоча там трохи важче.
Ну, тут є дуже специфічна така проблема. Наприклад, людина мусить знати досконало англійську мову, але цього мало. Чому? Тому що кіно весь час вживається розмовна, жива мова, яка оновлюється щодня. Тобто треба знати її для того, щоб робити діалоги. Ну, ніхто ж не буде слухати діалоги, які написані класичною мовою, значить, і таке інше. Тобто треба жити в цьому середовищі, щоб легко робити, а потім під час зйомки ще й варіювати ці тексти. І тому це для нас велетенська проблема. Ну, вона вирішується дуже, вже наші люди там вчаться і потроху засвоюють це все.
Безумовно. Колись професор Роман Шпарлюк сказав мені: пане Леоніде, ніщо так не дискредитує українську книгу, як самарі, начебто англійською мовою в кінці книги. <laughs> Бо тої мови, якою пишуть там люди, які навчалися по бонку, вже не існує в світі, її ніколи не існувало. Але ж за залізною стіною можна було це видавати. Так, безумовно. Безумовно, треба тримати руку на пульсі і дякувати Богові, що вони мають таку можливість.
Ну, потрошку, ну, до речі, перед українцями не стоїть мета, наприклад, завоювати Голлівуд, а перед українцями стоїть мета туди постачати свою оригінальну продукцію. І, до речі, такі прориви велетенські відбуваються. Ну, наприклад, зараз, може, хтось буде здивований, але в Америці кіно зараз приносить менше прибутку, ніж ігри комп'ютерні, зроблені на основу від цих фільмів. Тобто робиться фільм для реклами, зараз прибуток від ігор таких в США набагато більший, ніж від кінематографа. А у нас якраз таких генів, які роблять ці ігри, оригінальні. Ну, наприклад, тут одна контора зробила колись гру «Козаки». Вона розійшлася моментально світом, тому що це була екзотика, це те, чого вони не знали. Ну, наші ці хлопці вирішили зробити фільм про Наполеона, гру про Наполеона. І нікому вона не потрібна, бо за кордоном Наполеонів. Вони тоді зробили «Козаки 2», «Козаки 3» ігри. І це шалений прибуток, і це шалена популяризація саме цих наших оригінальних здобутків, які саме вони цікаві усьому світу. Ну, наприклад, Руслана колись перемогла на Євробаченні, тому що вона проспівала гуцульську пісню. Або Джамала, вона проспівала татарську пісню. Тобто, ось що цікаво для Голлівуду теж, але це треба все-таки подавати в такій формі, щоб ця екзотика була, ну, зрозуміла і для закордону.
І як ви це робите? Розкажіть про свою практику.
А я роблю це дуже, дуже хитро. По-перше, я набираю найталановитіших абітурієнтів. Як я це роблю?
А як це вам вдається?
А от, наприклад, там починаються телефонні дзвоники, а от ви візьміть того, а ви там т-т-т, т-т-т. Оце значить, що я точно цю людину не візьму. Бо я хитрий, я відбираю таких студентів, з якими мені потім легко працювати, які самі працюють. От. Ну, знаєте, як візьмеш одного ідіота, то ти потім довбешся з ним, мучаєшся, він тобі, значить, труїть життя і отруює оцей колектив, бо всі дивляться на нього і бачать, що можна бути ідіотом. От так я от цього уникаю. І всі викладачі на цьому відділенні драматургійному, ну це, наприклад, Ірен Роздобудько, це Василь Трубай, це Сергій Марченко, вони теж по цьому принципу, вони відбирають талановитих студентів, а потім собі отримують задоволення від викладання. Тому що ми, в принципі, йдемо за студентом. От, наприклад, цей студент працює в такій тематиці.
І ми його підштовхуємо в цю тематику, щоб він розвивався саме в ній. Якби це, скажімо, робити за канонами академічними, то треба було б їх навчити без спочатку всіх там чогось такого, потім такого, і засухарити їх можна було. А вони практично роблять те, що вони хочуть, і дуже швидко прогресують. Ну, наприклад, цей курс, що я набрав, на першому ж семестрі, на першому курсі, ми написали разом десь за 20 днів, написали здоровенний ігровий кіносеріал. Уявляєте? Як це було? Ну, там, скажімо, у нас по програмі є така фішка, як етюди. І коли вони написали етюди, то виявилося, що практично всі вони стосуються школи середньої, з якої ці діти вийшли. Ми взяли ці етюди, перетасували, поставили в сюжетний ряд, успільнили імена і географію подій. І потім з цього серіалу ми зробили, стисли його до кінофільму і виграли номінацію «Кращий фільм про дітей для дітей» на коронації слова. Уявляєте, першокурсники з першого семестру. Ну, я б ходив би і хвалився, що це я, це не я. Я просто, ну, якби скоординував цю їхню діяльність. І так оці творчі зусилля, їх можна складати докупи, можна розкладати. Кожен із тих, хто написав свою частку до цього серіалу і фільму, може потім свій сюжет їх використовувати окремо як короткометражний фільм. Мало того, я, Ленечка, останнє, що скажу з цього приводу. Ми зробили в газеті Українська літературна газета, ми зробили рубрику «Блокпост», де зробили десь штук 10 опублікованих оповідань, зроблених на основі оцих фрагментів, про які я вам кажу. То проза сценарію пишеться легко. І така солідна газета нас друкує, уявляєте? Тобто, а для дітей це, знаєте, як багато, як це їх окрилює, і вони знову починають ще активніше працювати, а ми, викладачі, ще активніше відпочиваємо, <laughs> глядячи на...
Знаю про цей відпочинок. Пане Богдане, але ж ну добре, з вашою частиною, там, де сценарій, більш-менш зрозуміло, ну, умовно. Але ж потрібні наступні етапи вже створення фільмів. Чи спрацьовує інститут, певні кафедри, певні люди, які викладають режисуру так, як і ви, тим самим даючи студентам можливість створити ці маленькі шедеври чи майбутні шедеври. Чи відбувається це?
Що ми придумали? Ще на попередньому курсі ми зробили свій електронний журнал в інтернеті. Називається він labtron.com.ua. І там виставили анотації Ну, да, анотації сценаріїв, але не всі студенти не хочуть всі сценарії виставляти.
Сценаріїв.
Всі сценарії ми склеїли на таку велику простиню, де дрібними почерками були написані всі ці сюжетики, вони висять в кіноінституті на видному місці. Що це нам дало? Це дало, що мій попередній курс десь має штук 35 ігрових короткометражних фільмів, які були зняті студентами нашого вузу, режисерами, операторами, студентами інституту імені Поплавського, от, і охочекомонними режисерами. І, ну, що таке 35 фільмів? Із них там, наприклад, штук 6 вони класні. От, але це дуже важливо, тому що є така можливість. От, мало того, деякі наші студенти-драматурги самі знімають за своїми сценаріями короткометражки. От, це ота сама свобода, про яку я казав. Якщо зараз в нашому інституті повністю припинено фінансування учбових кінокартин, курсових і дипломних, виявляєте, що це значить? Це здавалося, ну, держава робить все, щоб знищити кінематограф. От, ну, уявіть собі, учиться режисер на платному відділенні, платить скажені гроші, а коли діло доходить до виробництва, йому кажуть, давай за свої гроші ще й знімай. Тобто це, ну, мабуть, карний злочин. Але у нас так зросли комунальні платіжки за інститут, що нема грошей ні на що. А от студенти, вони роблять самі ці фільми, самі посилають їх на кінофестивалі. До речі, хочу сказати, що наш вуз є найкращий у світі, тому що ніде в світі студентські картини, студентські, не беруть гран-при на дорослих фестивалях. А у нас таких фільмів 10. На другому місці ВГІК, у якого один. А всі інші там лос-анджелеські, французькі, італійські, англійські не мають жодного приза за студентську роботу. Тобто у нас, я так плакався, бідкався, але завдяки тому, що ми відбираємо найталановитіших студентів, то рівень найвищий.
Пане Богдане, ну, те, що ви розповідаєте, це якась така мозаїка нашого часу. З одного боку найбільш талановиті, з іншого боку кінематографісти, яким не дають плівку для того, щоб робити кіно. Знаєте, в мене виникла така ідея. В Могилянці теж дуже багато різних ініціатив. То я хочу запросити вас з вашою командою і показати ті найкращі фільми, які ви створили. Я певен, що це може бути декілька вечорів.
Без проблем.
Там зараз наші колеги, молоді студенти, зробили таку площадку для різних дискусій, для різних виступів. І щодня там, якщо не грає якийсь камерний оркестр, то виступає спеціаліст, який розповідає про корупцію з якихось юридичних структур Сполучених Штатів. Ну, кожного разу там найрізноманітніші акції, які збирають, ну, десятки і сотні людей. І я думаю, що це дуже добре було представити ваші роботи там. І я певен, що це можна буде зробити.
Ми це найбільше любимо. Ми найбільше любимо спілкуватися. Ми робили різні такі заходи по Києву, ну, наприклад, там в якихось залах, в кафе, і прокручували такі програми, але Києво-Могилянка, вона для мене цікава тим, що колись на курсі основи літературної діяльності я 4 роки робив спецкурс блискавичного написання роману. І було написано 4 романи десь за 2 пари. Ви будете здивовані. Тобто вони були створені, але потім треба було їх перетасувати відомим вже вам способом. От. І потім я пропонував у Могилянці взагалі зробити сценарне відділення. Це дуже просто. Там же не потрібні зйомочні павільйони, там потрібен папір, ксерокс, там, а комп'ютери у студентів є свої. До речі, хочу сказати, що мене колись давно Могилянка вразила тим, що у них в гуртожитках стоять комп'ютери інституту. Тобто студент приходить в гуртожиток і має можливість таку. Так нам більше нічого не треба. От, ну, там були якісь там думки, ідеї, але я думаю, що це зробити дуже легко. Я думаю, що після нашої передачі Могилянка тут же вхопиться за цю ідею.
Богдане, я думаю, що на цій оптимістичній ноті ми завершимо нашу розмову. Я вам дуже вдячний. Мені було надзвичайно цікаво узнати про сучасні механізми створення нового українського кіно. І я певен, що ми розповімо ще і про конкретні фільми, чи про конкретних режисерів нашої передачі. Дякую вам дуже. Хочу нагадати, що нашим гостем був письменник і викладач сценаріуму в Інституті Карпенка-Карого і керівник такої програми Богдан Жолдак.
До побачення, спасибі.
Дякуємо.